Молода мати Наталя дорогою до магазину натрапила на лікарів, що ведуть прийом прямо посеред вулиці, і вирішила привезти на обстеження маму-пенсіонерку.
Е, Я таке бачу в перший раз. Мама приїхала з Миколаєва. Люди йдуть в магазин по своїх справах і, і не завжди є час на здоров'я. А тут вже <laughs> побачили та й обстежилися.
Тут можна зробити флюорографію, виміряти рівень цукру в крові, зробити аналіз на гепатит і ВІЛ, виміряти тиск. Одразу повідомляють результати досліджень і дають рекомендації.
Ні, ну акція потрібна однозначно. От я не планував, а вирішив поміряти тиск. Тиск високий, дають мені рекомендації. Можливо, людина, не хотячи, скажімо так, поміряє тиск, їй дадуть припис і буде врятовано, наприклад, життя чиєсь.
Пані Олександра каже, що часу ходити по лікарях немає, вдома багато клопоту, а у поліклініці всюди черги. Про те, що медики вестимуть прийом на вулиці, жінка дізналася з оголошення на зупинці.
В поліклініку не ходжу. По-перше, що там довго чекати. По-друге, мені незручно в поліклініку ходити. Це є раз. Друге, дуже добре, що цю акцію зробили. Тим більше пенсіонери, вони потребують, <laughs> самі знаєте, доброго догляду. Ну, а хоча б перевіритись отак, нема часу.
Лікарі нагадують, вуличне обстеження не замінить досліджень в умовах стаціонару, адже правильне лікування важко призначити, не маючи повної картини здоров'я пацієнта.
Тут важче, звичайно, тому що це трошки так однобоко, знаєте. В поліклініці ми можемо обстежити хворого, ми можемо проконсультувати їх з різними спеціалістами. Ну, тут трошки обмежено, але якась перша, найперша допомога, якийсь перший контакт з тим лікарем – це важливо.
За словами медиків, мета акції – привернути увагу людей до свого здоров'я і вчасно виявити хвороби. Цього року лікарі планують безкоштовно обстежити на вулиці понад три тисячі людей. Олексій Станчак, Мар'яна Гуцал, Івано-Франківськ для ТVi.